Керівник розвідки України Кирило Буданов та міністр цифровізації Михайло Федоров, здається, вже почали підготовку до прийдешніх виборів. Генерал-лейтенант активно запевняє українців у стабілізації та прийдешньому врегулюванні конфлікту. В той час як міністр Федоров продовжує піарити ініціативу «Армія дронів», яку, попри мільйонні донати українців, все ще не вдалося втілити в дію. Кожен з них максимально відбілює власну репутацію, створюючи образ чесного правителя, гідного на управління країною. ГУР під керівництвом Буданова та міністр Федоров активно захищають діяльність криптобіржі WhiteBIT, яка вже встигла заплямувати репутацію міжнародними скандалами. На рахунку платформи не лише пов'язаність з РФ через власників частки у 51% росіян Шенцевих, але й масштабні схеми з відмивання коштів, набутих злочинним шляхом, в тому числі за участі українського політикуму та перших облич держави. Попри це, United24, АТБ, Мінцифра, Національна збірна України з футболу, МОН, Netflix та інші вже встигли підписати меморандуми, угоди про партнерство із WhiteBIT. Очевидно, що остання почала процес поступового виходу на міжнародний ринок. Про це свідчать і документи Інтерполу, які підтверджують міжнародний розшук власника Носова. Крім того, на рахунку WhiteBIT кримінальні провадження не лише від українських НАБУ та ДБР, але й правоохоронних органів Киргизстану. То чи варто інвестувати кошти в ініціативи розпіарених проєктів? Та що приховується за діяльністю улюбленця влади WhiteBIT? Федоров, армія дронів та зникнення донатів українців на допомогу ЗСУ. На початку війни Україна за кураторством міністра цифровізації Федорова активно збирала донати через криптовалюту. Гаманець, опублікований у акаунті соціальної мережі X, зібрав десятки мільйонів доларів, велика частина з яких пішла не на армію, бронежилети чи дрони, а на NFT. Українців просто обдурили, їм обіцяли допомогу, а потім кинули без жодних пояснень. Тотожна ситуація трапилась із розпіареною ініціативою міністра «Армія дронів».
Всім привіт! Сьогодні від армії дронів ми передаємо на фронт більше 270 БПЛА «Вампір».
В межах такої компанія Кріон М, відома раніше як продавець меблів, почала раптово постачати дрони за завищеними цінами. Замість 250 тисяч гривень за одиницю уряд платив майже 500. Пізніше ціни трохи знизили, але все одно вартість залишалася суттєво завищеною. Конкуренти на закупівлі пропонували ті самі дрони, але удвічі дешевше. То чомусь Мінцифра обрала саме Кріон М. Тендер відбувався без відкритих торгів, лише за запрошенням Держспецзв'язку. Після того, як вартість та зловживання стали публічними, Мінцифра запустила внутрішнє розслідування, але до відповідальності нікого не притягнула. Завдяки Федорову лише на дронах держава втратила понад 600 мільйонів гривень. Крім того, проект Федорова «Дія» обслуговує ФК «Єдиний простір», пов'язаний з російськими казино. Тому усі суми штрафів, які українці сплачують через застосунок, Також ідуть у кишені компаній зі зв'язками з РФ. Що відомо про криптогіганта WhiteBIT? WhiteBIT активно просуває себе в якості української компанії, заявляючи, що підтримує національну економіку та сприяє розвитку криптовалютних технологій в країні. А ще публікує звіти про військову та гуманітарну допомогу, мільйонні донати та всілякі патріотичні ініціативи. Але от проблема: у реальності жодної юридичної реєстрації цієї компанії в Україні немає. Офіційно вона є резидентом Литви. Це дозволяє уникати українського фінансового нагляду та обмежень, а також дає певний простір для маніпуляцій. Мережа WhiteBIT охоплює не лише країни ЄС, але й офшорні юрисдикції. Про це свідчить угода користувача, опублікована на офіційному вебсайті криптобіржі. Серед наявних юрисдикцій Австралія, Сейшели, Гонконг, Гренадіни, Грузія та ЄС. При цьому ні в тексті угоди, ні в інших документах, наявних на сайті, немає відомостей про видані компаніям ліцензії або інші дозвільні документи регуляторів. Відсутність української реєстрації та бездозвільна діяльність означає відсутність юридичної відповідальності перед правоохоронцями та контролерами. Компанія працює без належного контролю, і коли щось іде не так, користувачам залишається лише самотужки вирішувати проблеми без зовнішньої допомоги. Реальні резерви WhiteBIT виявились значно меншими, ніж заявлені, тому інвестори не мають жодних гарантій щодо реального стану фінансових резервів. Заяви Носова з приводу щоденних оборотів у 500 мільйонів доларів також виявились маніпуляцією для привернення інвесторів, за що платформи CoinGecko і Gate.io зняли WhiteBIT зі своїх трекерів через підозри у махінаціях. Попри те, що WhiteBIT активно просуває свою репутацію на міжнародній арені, компанія працює за класичною схемою фінансової піраміди, коли кошти нових користувачів використовуються для виплат старим, і цей цикл продовжується до моменту, коли система не зможе виплатити всім бажаючим і зазнає краху. То чи можна платформу вважати стабільною та надійною? Партнер WhiteBIT, криптобіржа Garantex, вже потрапила під американські та європейські санкції за виявлені масштабні операції з відмивання коштів. А ФБР встигло вилучити три домени біржі та повністю заморозити її діяльність. Схоже, тотожний розвиток подій чекає і на WhiteBIT. За нашими матеріалами, ключові правоохоронні органи України НАБУ, ДБР, БЕБ, Офіс Генерального прокурора розпочали кримінальні провадження. Попри це, далі формальностей справи не рухались. Тепер же низку проваджень було просто закрито у зв'язку з відсутністю підстав для продовження слідства. То чи залишаються сумніви у сприянні злочинній діяльності WhiteBIT в Україні з боку найвищих щаблів влади? Обхід санкцій та зв'язки WhiteBIT із РФ. WhiteBIT приховував криптогаманець з обігом майже 3 мільярди доларів, який використовувався для фінансових операцій між Україною та Росією. Через цю платформу проходили більше 500 тисяч транзакцій, що дозволяло обходити міжнародні санкції, накладені на РФ. За допомогою WhiteBIT росіяни могли заводити та виводити гроші через криптовалюту, що дозволяло їм здійснювати бізнес-операції та проводити тіньові фінансові схеми, не потрапляючи під санкційний контроль.
Криптобіржа офіційно позбавляла росіян доступу до своїх активів під приводом санкцій або боротьби з відмиванням грошей. Однак насправді ці кошти продовжували обертатися через платформу, підтверджуючи співпрацю WhiteBIT з транскордонною злочинністю. І в той час, як на публіці WhiteBIT та її офіційне обличчя заявляли про боротьбу з російськими користувачами через санкції,
Після того, як почалася в перший день повномасштабної війни, ми вимкнули повністю росіян, заблокували там за айпішниками, виключили всі шлюзи з рублем, пари.
Кажуть, що це було 30% клієнтської бази. Ви відмовилися від цього. Мало хто так.
Да, навіть, я думаю, трохи більше.
на практиці біржа створювала умови для незаконного транзиту фінансів. Це включало як відмивання грошей через криптовалюту, так і використання анонімних і підконтрольних російських адрес для проведення операцій. Через WhiteBIT проходять кошти, які йдуть від постачання зброї, заборонених речовин Росією, що піддають ризику життя тисяч українців та безпеку цілої країни. Фактично, WhiteBIT – це державно-кримінальний проект, діяльність якого системно укривається головою ГУР Будановим та міністром Федоровим. Саме ці люди, серед іншого, забезпечують платформі доступ до проєктів та державних таємниць. З такою підтримкою від високих державних чинів платформа фактично залишається поза полем зору українських правоохоронців, попри транскордонну злочинність. І замість того, аби забезпечити максимальну безпеку українців, представники ГУР, прикриваючись Будановим, погрожують активістам, намагаючись замовчати системні чорні фінансові потоки, що йдуть через WhiteBIT. То чому ж не спробувати комунікувати напряму? Ми готові надати увесь наявний матеріал, що викриває діяльність платформи. Але чи зацікавлені в такому представники відомства? Розшук Носова та гальмування міжнародних переслідувань WhiteBIT. 841 тисяча USDT було виведено за участю WhiteBIT з рахунків оператору обміну віртуальних активів Four Dragons. Вся схема базувалася на механізмі дроблення. Великі суми розподілялися через низку проміжних рахунків, що дозволяло анонімізувати операції і заплутати сліди. Кошти потрапляли до WhiteBIT, де продовжували обмінюватися і розмиватися через інші рахунки. WhiteBIT не тільки заблокувала підозрілі транзакції, але й дозволила обмін вкрадених коштів. При цьому процедури верифікації дотримано не було, а вимоги зупинити перекази були проігноровані. Коли правоохоронці Киргизстану розпочали розслідування, WhiteBIT виступила з публічною заявою, запевнивши, що кошти заморожено, а підозрілі гаманці заблоковані. Натомість усі опубліковані матеріали визнала медіаатакою для заплямування репутації. Через 7 місяців після початку розслідування представники криптобіржі визнали зв'язок з криптообмінниками 001k Exchange, Exchange Team, Crystal Trade, 24 BestX та іншими, через які реалізовувались схеми дроблення викрадених коштів. Тоді ж сам Носов, як і власник 001k Exchange Гуцу, потрапили до списку підозрюваних у справі, а Інтерпол вніс чоловіків до міжнародного розшуку. Номінального власника WhiteBIT Носова затримали у Варшаві, але після хабаря у 35 мільйонів доларів Міністру Киргизстану справу закрили. Відповідальна киргизька чиновниця також раптово залишила свою посаду. За офіційною версією, за власним бажанням. Аналітики ж пов'язують цей відхід із її причетністю до захисту інтересів WhiteBIT за фінансову винагороду. Було звільнено і відповідального слідчого у справі Four Dragons на отриманні хабаря. В цілому, увесь процес розслідування супроводжувався не лише корупційними викриттями і маніпуляціями, але погрозами життю і здоров'ю представникам потерпілої сторони, що вже свідчить про бажання залучених сторін приховати злочин. На початку року до слідчої служби МВС Киргизстану надійшов лист від генерального директора потерпілих Four Dragons про зупинення кримінального переслідування окремих фігурантів. Мова йде про згаданих Носова, Гуцу та інших. При цьому у заяві, підписаній Васюковичем, йшлось про врегулювання конфлікту, часткову компенсацію збитків та укладену угоду. Після цього розслідування справи пригальмувалось, а сам гендиректор Four Dragons разом із супутницею зник з радарів. Наразі справа набула нового розвитку. Провадження відновлено та передано до Державного комітету національної безпеки Киргизстану. Тому шанси WhiteBIT на успішне замовчення та уникнення відповідальності за міжнародну злочинність зменшуються. 001K Exchange та загадковий мільйонер 001K. Сергій 001К – український блогер з молдавським походженням, який не соромиться хизуватися заможним життям. Проживання у Франції, дорогі курорти, прикраси та одяг – типова історія успішного успіху бізнесмена і криптогуру. Сергій Гуцу є співзасновником криптообмінника 001K Exchange, який разом з іншими подібними платформами використовувався як канал для відмивання грошей через WhiteBIT. Спершу великі суми коштів надходили до біржі через анонімні криптогаманці. Діяльність 001K Exchange дозволяла перекачувати гроші через криптовалютні транзакції, даючи змогу розмивати і робити їх чистими, тобто легалізувати. В подальшому суми повертались на реальні криптогаманці або банківські рахунки. Гуцу підробляє і криптоекспертам, продаючи курси, в яких нібито навчає новачків трейдерів заробляти мільйони. Відгуки про продукт є неоднозначними, так само як і вся діяльність 001К. Дружина Гуцу, блогер Єва Коршак, у далекому 2014 році виступала на підтримку окупації, фотографувалась з прапором ЛДНР та вдягала світшот з написом «Я руський», за що тепер внесено до бази «Миротворець». А сам Гуцу, попри активну бізнес-діяльність в Україні, тісно пов'язаний із російським криміналітетом, що ймовірно і допоміг молодому блогеру стати криптогуру з мільйонами в кишені. І якщо українські правоохоронці не вправі вплинути на тіньові схеми Гуцу, то колеги з Інтерполу з легкістю незабаром можуть оголосити чоловіка у міжнародний розшук. Підконтрольна бізнесмену 001K Exchange криптобіржа фігурує у кримінальному провадженні, ініційованому правоохоронцями Киргизстану в частині виведення майже мільйону доларів з рахунку місцевої компанії. А сам Гуцу вже перебуває в списку підозрюваних у провадженні. І хоча лобізмом інтересів 001К займаються представники найвпливовіших кримінальних кіл, надія на об'єктивність Інтерполу і світових правоохоронців лишається. Закликаємо повідомляти про відомі вам шахрайські схеми, механізми і алгоритми діяльності WhiteBIT та 001K Exchange, аби пришвидшити розслідування та притягнення до відповідальності причетних осіб.
Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.